Я підібрала ті молодші аркани, які у мене вказують на спостереження. Згадуємо, що в таро Артура Едварда Вейта вкрай важлив ранг карти і число. Число нам вказує на те, наскільки серйозна сама ситуація, тому що в нас все починається в тузі і закінчується вже в десятках мечів, кубків і так далі. А це більш побутове значення, тобто молодші аркани нам вказують на більш побутове значення, на ситуацію. Вони не вказують часто на людей, якщо, звісно, ми не витягуємо цю карту як сигніфікатора, але вказати нам відповідь на наше питання, звісно, вкажуть. І так, чому четвірка пентаклів? Тут, до речі, я переплутала трошки. Чому четвірка пентаклів здається? Ну, а четвірка пентаклів – це такий, знаєте, тихий, тихий дрочер, скажімо так. Йому навіть не треба, щоб ви знали про те, що він спостерігає. Хоч і не виключено, що це якось а, несміливо і при зустрічі скаже, там, а я бачив там твоє фото, це якщо ви знайомі. Якщо ви не знайомі, він просто буде спостерігати за вами, не роблячи жодних кроків, жодних рухів, дій не буде, і якщо, наприклад, ви розійшлися, були у вас стосунки, ви розійшлися, то відновлення не планується, просто людина тиха сам з собою. Наступна наша карта, яка у мене вказує на спостереження, це наша шісточка кубків. Це теплі спогади, тихі спогади, спогади, ностальгія, коли в людини є ваша фотка, і він на неї так милується. Знов без дій і без руху вперед, як і по четвірці пентаклів. А він просто спостерігає вас, навіть не лайкає, бо йому достатньо і фоточок, і спогадів. Наступний наш варіант – це, на диво, знову ж, шістка пентаклів. Шістка пентаклів – це вже вищий рівень. Ми говоримо, що ранги в системі Вейта вкрай важливі. А шістка пентаклів – це коли вже у людей були стосунки або є стосунки, і з різними нюансами, тобто там все, що завгодно може бути, і ви спостерігаєте, і за вами, як ми бачимо по шістки, тут є взаємообмін. Бачите, так само і в містичних моментах хтось отримує і хтось щось віддає. А обидва здогадуються про те, що ви спостерігаєте один за одним, це як мінімум, а як максимум а, впевнені. Тому що це Тому що ви і ваш партнер виставляєте в мережах нові фотки, букетики, нову машину, щоб колишній або той, з ким, наприклад, зараз розійшлися трошки тимчасово, побачив, а іноді навіть лайкнув. Хоча, якщо вже стосунки ви завершили, це може бути вам гірше від цього, тому що у вас і повноцінних стосунків немає, і по цій карті, що ви, що він, не можете один одного відпустити, хоча тут немає дикої прив'язки, пристрасті, як, наприклад, по дияволу. Наступна наша карта – це всіми улюблене сімки. Сімки – це взагалі криза, це неприємно, це важко і багато хто не розуміє цю карту, а може вказувати на стеження, на спостереження за вами. Сімка мечів може на це вказувати. Це той, хто створює фейкові акаунти, набирає з невідомих номерів, намагається типу познайомитися з вами, щоб перевірити, чи поведетеся ви на нового знайомого, і потім ще вам за це буде дорікати. Людина буде перевіряти ваші переписки, шукаючи тих, шукаючи бліг, при тому, що у нього самого може бути рильце в пушку. Але ж з його слів то не серйозно, бо це ж там, наприклад, подруга дитинства або колега по роботі тощо. Слизький тип, слизький, дуже не довіряє нікому, бо в самого рильця в пушку. Навіть по містичних моментах ми можемо бачити, що вона нібито вся і в квіточках, і вона ніби вся така гарнюня, але ми бачимо, що це змія. Така <laughs> карта цікава. Поїхали далі. Наступний наш спостережливий друг – це сімка кубків. Карта в усіх розкладах, ну, не несе нічого гарного ані в стосунках, ані в будь-яких питаннях фінансових, по роботі, в навчанні, а при спостереженні тут фантазії на вагон і маленький візочок. Він сам собі малює, що ви тут бачите, а, сам собі сценарій пише. Ці сценарії він реалізовувати не збирається, хоча прокручує в голові, що між вами було, або як він сам гадає, що було. Але це лише в його голові і проявів ніяких знов немає. Як і кохання, до речі. Тут лише самообман, людина, бачите, в містичних моментах дуже гарно це промальовано. Вона лежить на хмарках, ніякого зближення немає. Дуже по промальовці схоже на карту зірка второго, самого второго Вейта.
Все лише в голові. Порожня взагалі для вас людина, хоч як, якщо ви спілкуєтеся і він не колишній, то лапшу на вуха вішає не соромлячись і, як він гадає, майстерно, але ви рано чи пізно це помітите.